Прокинься, Хаск. Час снідати. Підштовхнув мене Соломон, різко зірвавши з мене ковдру. Здивований, я випав з ліжка на його сміх. Здається, ти мав кошмар. Ти обіймав мене, прокоментував він мою поведінку минулої ночі, коли я став вразливішим, ніж коли-небудь. Це його трохи занепокоїло. Ти хочеш розповісти мені про це? Це був просто поганий сон, сказав я, брехавши, образ все ще живий у моїй уяві. Я роздумливо пішов у ванну, роздумуючи про те, як реальність поступово тріщить у моєму житті. Мій розум, який завжди крокував логікою, порівнюючи і використовуючи принцип спростовності, не міг знайти відповідей на все це. Звісно, я шукав виняток, щоб суперечити тому, що відбувалося, але навіть Поппер був свідомий обмежень строгої фальсифікації. Замість цього він вдавався до прийняття аномалій або генерування гіпотез для цього, оскільки нові знання будувалися. Що все це значить? Я впевнений, ти вже інтуїтивно це зрозумів, не потребуючи виняткового ай к'ю. Ми спустилися вниз, приваблені ароматним сніданком, який приготувала Джоанна і подала на стіл пані Голдштейн, яка, в свою чергу, привітала нас поцілунком у лоб, хоча з поглядом відчаю, оскільки ми з'явилися у своїй білизні. Ти добре спав, дорогий? Так, дуже добре, дякую, відповів я, сідаючи, відчуваючи допитливий погляд Соломона, адже він знав, що це зовсім не так. Ми продовжували снідати, і я не міг не думати про дивні події, які мені довелося пережити, загублений у думках, можливо, навіть з відсутнім виразом обличчя. Раптом пан Голдштейн прибув, вітаючи нас радісно, поцілувавши нас у голову, перш ніж сісти. Його дружина з посмішкою вигукнула. Тобі вже немає допомоги, тепер діти копіюють тебе, сказала місіс Гольдштейн своєму чоловікові, маючи на увазі те, що він, як і ми, з'явився лише в спідній білизні. Джоанна, літня жінка, кухарка родини Гольдштейнів, поставилася до цього байдуже. Зі зморщеним обличчям, що було наслідком багаторічної роботи на цю сім'ю, вона поставила перед містером Гольдштейном сніданок, яйця, млинці та каву, поки він занурився в новини газети.
Всі збирайтеся. Поспішила нас місіс Гольдштейн, кинувши на чоловіка попереджувальний погляд, щоб той відклав газету. Її тепло заповнило порожнечу в мені, і на мить це дозволило мені мріяти стати частиною її сім'ї. Але, як ми знаємо, коли щастя переповнює тебе, трагедія чекає, щоб ти відволікся. Хоча я не релігійний, і моя мама також не цікавиться дотриманням релігійних догм, незважаючи на своє єврейське походження. Я навчився поважати і бути частиною традицій сім'ї Гольдштейнів. Моя бабуся, дотримуючись традиції, відвела мене до рабина на бритмілу через вісім днів після мого народження, як того вимагає традиція. Це викликало певну напруженість у стосунках з моєю мамою. Коли ми готувалися увійти до храму, містер Гольдштейн допоміг мені одягнути кіпу та таліт з делікатністю та ласкою. Я подякував йому щирою посмішкою, на мить мені захотілося обійняти його і назвати татом, але я стримався, просто висловивши свою радість від того, що поділяю з ними такий важливий момент. Під час молитов у храмі мене охопила хвиля занепокоєння. Повітря було густе і важке, неможливо було втекти від зростаючого страху. Всі навколо схилили голови в пошані, і саме в цей момент мої страхи матеріалізувалися. Поки рабин читав цього дня молитви Тори, людина в сірому пальто з'явилася біля амвона. Він показав на мене і запросив підійти ближче, піти з ним. Паніка паралізувала мене. Я хотів кричати, звернутися по допомогу до містера Гольдштейна, але нібито я був невидимий для всіх інших. Я спробував торкнутися Соломона, але моя рука розтанула, ніби я тінь без тіла, яка поступається місцем темряві, зникаючи в ній. Людина в сірому пальто почав танцювати гопак, сплітаючи руки з присутніми, зловісно сміючись. З кожною секундою він наближався до мене. Кожен його крок посилював мій страх, він змусив мене відступити, але спробував схопити мене, проте щось сталося, він просто пройшов крізь мене, ніби я привид. Почувся шепіт у моєму розумі: «Прокидайся». Раптом церемонія завершилася, і я опинився поруч із містером Гольдштейном, ніби нічого не сталося.
Look, look, talking about you. Oh, so you think you're afraid? I'm behind you. The air is heavy, your heartbeat to you, your reflection shatters you too. How special are you? Why lose up to advance or fall?
There's no one without the other. The air is heavy, your heartbeat too. Your reflection shatters you too. How special are you? Why lose hope to advance to fall? There's no one without the other. The air is heavy, your heartbeat too. Your reflection shatters you too. Night and day are the same, you can't distinguish the voices. Your reflection shatters you too. Where do you start? Where you end? The lines are curved, the strokes get lost. The air is heavy, your heartbeat too. Your reflection shatters you too. How much do you bet? How much do you risk to win or lose? What are you afraid of? Day, night, there's no sun, no moon. Are you running the cage? Crystal walls hanging, you don't see the other side. The air is heavy, your heartbeat too. Your reflection shatters you too. How much do you bet? How much do you risk to win or lose? What are you afraid of?